Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, М Т З від недо Укравтозапчастини. Ржавіє, зараза. Краска облазить. Геть понадувало і на рамки, і тут ось вже, і там. Да. Це так Порошенко старається для армії. Оцей трактор йшов в комплекті ті, що йшли на армію у тому році. І оце через що він такий був хреновий. Так. Сьогодні будемо ремонтувати плуг. Отпала в мене частинка углоснім. Орав уже на Миколая, було мерзло. І одвалило брилою оцю штуку. Попробував весною без нього, це один городик. Ну, в принципі, як чистий, як чиста земля, получається добре. Тільки десь якийсь там навоз чи що. Не сильно хорошо, треба швидкість тоді більшу, щоб воно його прикидало. У мене полиці гвинтові, воно його теж прикидало. Ну, без углосніма вже привик, треба його зробити. Воно в мене на сварки. Усі вони приварені. Там варив на глаз якось приварив, попробував, поорав. Якщо не понравилось, підігнув чи перерізав. Ну, коротше, я його раз п'ять чи шість, поки добився того, як мені подобається. Вот, воно вже там геть тоненьке, його вже підтерло добре. Не сильно вже є вже до чого і варить. Тому зараз приварю проволоку, таку шестерку туди, щоб було вже куди, наче шовчик оцей лежить. Зараз це все діло проварю, зачистю, притулю, прихватю, подивлюсь, щоб було однаково. І приварю, і тут розпорочку тоді вже поставлю одну, може дві навіть. Ну, зараз оце приварю, потім зачистю, покажу, як буде. Інструмент у нас що? Болгарка маленька, сварка переносна, китайська. І електроди Хайсер. Варим. Так, трішки приварив. Вже тонке, стерлось. Получилось. В принципі, дірочок нема. Зашліфував. Воно його ще земелькою підтре. Приварив два підсилення з арматурки. Я думаю, що буде ходити. Так, тепер на чергі будуть ще трошки потру, оці клики треба буде міняти вже.
Вони повинні виступати сантиметрів шість. Це їх так стирає в землі. Я варив з ресори. А це у нас із плуга, ну, викинули на металолом вже з якогось імпортного, було стерті вони. Я їх підрізав. Вони також приварені в мене до лемеха. І зберігає, звісно, і воно швидко залазить в землю. Тобто тільки кинув, він стає на оці кінчики, раз і поліз. А коли їх немає, протягує, протягує, поки залізе там метрів три чи чотири. Вот. Ну, отакий от ремонт маленький. По бирику приварив і все. Все в мене на сварки. Так, пишемо коментарі. Всім пока.